Вітаю вас, друзі, на каналі Крас Авто. Сьогодні хочу доповнити ще одним відео про електрокари. Отже, друзі, Volkswagen I D чотири, версія Prime, тобто повнопривідна. Даний автомобіль представлений в синьому кольорі на двох електродвигунах в максимальній комплектації, а саме матрична оптика, дістронік, камера триста шістдесят, проекція, масажер сидінь, підігрів сидінь, підігрів керма і багато інших дрібничок, які зроблять вашу подорож або вашу повсякденну їзду дуже класною, дуже приємною і комфортною. Отже, друзі, даний автомобіль має п'ятсот п'ятдесят кілометрів запасу ходу анонсованого. Стильний, класний кросовер. Підійде як для всієї сім'ї, так і для чоловіків або жінок, хлопців та дівчат. Давайте заглянемо до середини. Доступ, так як у всіх автомобілях Volkswagen I D чотири, I D шість, I D три безключовий. На дзеркалах має датчик мертвих зон, перфорована шкіра, пам'ять сидінь, масаж, підігрів сидінь, підігрів керма, кермо обшите заводською шкірою, заводська обшивка шкірою, вибачаюсь, панорамний дах з люком, трьохзонний клімат-контроль для задніх пасажирів окремо є також клімат-контроль. І, якщо не помиляюсь, також є підігрів сидінь задніх. Оснащений автомобіль акустичною системою Harman. Ось так виглядають колоночки. Ззаду в багажнику розміщений сабвуфер. Автомобіль на двадцятих колах. Електропривід багажника.
Ззаду у нас є така поличка. Зараз відкрию кришку. Ось, друзі, стоїть сабвуфер. Дуже класний стильний автомобіль. Автомобіль абсолютно новий. Також ще раз хочу наголосити, що в нас є в наявності автомобілі інші, такі як ай ді шість, є в дешевших версіях, простіших версіях. Також можна замовити автомобіль у нас під замовлення. Багато автомобілів ще в дорозі. І також можна в нас купити автомобіль вживаний з незначним пробігом, ціна якого доволі таки відрізняється від нового автомобіля. Отже, друзі, Volkswagen ай ді чотири версія Prime. Це є найстарший брат із Volkswagen ай ді чотири в максимальній комплектації на двох електродвигунах з заявленим запасом ходу п'ятсот п'ятдесят кілометрів на топовій акустичній системі, на дістронікові, панорамний дах, проекції, підігрів сидінь, перфорована шкіра, підігрів керма. Пам-пам-пам-пам. Що забувся ще сказати? Що забувся ще сказати? Ну, е, також є проекція. Оптика тут матрична, топова. Даний автомобіль, друзі, вартує п'ятдесят тисяч доларів США. Для реальних купців можлива знижка. Отже, запрошую всіх до нас на купівлю даного автомобіля, а також інших. У нас є безліч автомобілів. Всім дякую за переглянуте відео. Чекаю від вас лайків, запитань. Всім гарного дня та мирного неба.